Капітан Денис Зінченко і номер 10 Андрій Федорчук, головний тренер Райффайзен Банк Ярослав Сердик. Максимус проводить ще одну атаку і знову удар. Богдан Марченко повертає ліворуч. Шинкарюк. Центром. Хоменко випереджає адресата Усачова і Максимус убігає в контратаку. Семенюк. Семенюк удар. Федоренко. Довкола нього три опоненти і один із цих суперників Вадим Усачов. Розпоряджається до центру. Максимус собі м'яча повернув, перехоплював Хоменко, а Богдан Кириленко в чужій штрафній площі. Два намагання від нього пробити. Кириленко скинув, створив цей момент поруч від Семенюка до центру м'яча повертає Федоренко. Хоменко. Григорій Федоренко. Семенюк. Семенюк наважився на удар. Михальчук. Олександр Шинкарюк продовжує тим же краєм. Усачов забирає Хоменко. І може бути гостро. Хоменко! М'яч у ворота. Голкіпера. М'яч іде у дальній кут. Максимус подвоїв перевагу на свою користь. Артем.
We will act immediately on the more troubling aspects of this report with respect to alcohol use and the anecdotal references of resistance by agency leadership to accepting advice or criticism about the fitness and readiness of individuals for probation
У верхню половину турнірного становища свого дивізіону другої ліги. Прямо зараз із рядом інших учасників. Власне, на тих позиціях, де Максимус розташовується. Міщенко одержав від партнера. І зараз простріл для Казіса. Простріл третій від Максимуса. 23 хвилина. І Григорій Федоренко забиває. Відгукнувшись на дальньому.
Мамчур. Іде центром Роман Мамчур. Наважиться на удар і Зінченко. Усачов. Зінченко. Обікрадає Міщенко і бреться на голкіпера Богдан. Підчепив Роман Мамчур зараз Олександра Шинкарюка. Друзі, жовта картка для п'ятого номера колективу «Максимус». Ударом від п'ятого номера Михальчук реагує Олег. Олег Михальчук. Фол проти нього, буде жовта картка для Богдана Міщенка. Розіграш на Зінченка, той праворуч, Криворучко. Доставив для Зінченка. Зінченко не проходить пас і прицілюється по порожніх. М'яч у сітці. Гол забиває Роман Мамчур на 35-й хвилині. На Зінченка. Пройшла поперечна передача. Денис. Денис Зінченко віддав на Вадима Усачова. Той голкіпера не переграє, але ще триває боротьба. Усачов. Усачов скинути б. І є скидка Криворучко над ворота. І так, по сигналу і штрафного Зінченко віддає передачу Усачов. Його рішення заблоковано. І момент. І Зінченко. Кириленко проти Дениса Зінченка вступає в боротьбу. І це буде шостий. Така вона реакція від Богдана Кириленка емоційна на рішення арбітра на ближній бровці. Пенальті виконує і не забиває. Вадим Усачов не переграє кіпера. Зараз у нас знову епізод за участі Кириленка та Зінченка. Фол у бік воріт Райффайзен Банк. І починаються у нас, друзі, словесні перепалки між тими гравцями, які боролися в минулій ситуації, тоді коли Кириленко запустив.